Сьогодні ми на ранковому об'їзді притулку для собак, Дім Сірка, і вже бачимо, що притулок переповнений. Поспілкувалися з пані Лесією, так, яка якраз і утримує цей притулок. Ще раз нагадую, цей притулок взагалі на благодійних засадах, тобто це не є якісь там державні, комунальні, тобто це є просто благодійники, які роблять благодійну справу тим, щоб все ж таки не було собак, які кусають людей по вулиці, щоб можна було їх тут стерилізувати. І бачимо, що він весь переповнений.
Міська рада вносить свою лепту, звичайно, до стерилізації, відлову тварин по місту, але майже все утримання на притулку, тобто годування, лікування, заробітна платня працівників, залежить від донатів наших людей, від наших спонсорів. Шукаємо спонсорів завжди, всюди, не тільки по Україні, також за кордоном. Найбільша проблема зараз на даний момент – це викидання тварин масово. Масово. Люди виїжджають, багато хлопців забирають воювати, і люди просто змушені залишати або на подвір'ї, або випускати, або спускати з ланців. Тобто ми тонемо в тваринах і по містах, і по селах, і так само на притулку. На притулку у нас зараз критична ситуація, у нас забито все, все повністю, у нас жодного вільного місця. І тому я дуже прошу мешканців нашої громади, міста звернути увагу на цю проблему. Тобто, що в першу чергу потрібно зробити? Стерилізувати кожну домашню тваринку, як і кота, так і собаку. В першу чергу собак. Стерилізувати, стерилізувати і ще раз стерилізувати. Чи це село, чи це місто, чи вона знаходиться на ланці, чи в квартирі, не має значення. Тому що тварин масово багато. Потрібно допомогти хлопцям з передової, ну, з, зі сходу, забрати звідти, помістити, але помістити вже немає, але люди свідомо плодять на місці. Тобто на це в першу чергу треба звернути увагу. Прошу голови сіл, старостів, щоб на це дуже відповідально до цього віднеслися, тому що ну, вкрай критична ситуація, ми потонемо в місті собаках, в покусах і так далі.
Якщо практично в нашій громаді ми проводимо політику стерилізації собак, котів, то, на жаль, сусідні громади ну, до цього дуже мало приділяють увагу. У нас були вже неодноразові зустрічі з ними, але результату такого нема. Дуже багато там собак, котів привозять в сусідні громад в нашу і думають, що ми практично маємо їх утримувати. Це все невірно. Ми будемо ще розбирати голів громад так, щоб вони так само долучалися, тому що це треба робити спільними кроками, тому що собака не вибирає, чи вона в Калуській громаді живе, чи в Новицькій, чи в Онилівській, чи в Верхнянській і так далі. Всі думають, що в Калуші ми маємо там державний притулок, маємо утримувати. Такого нема.
Стерилізація триває щороку, проходить по понеділках для Калуша і Калуського О Т Г. Хотіла би подякувати Сергію Барні, який щомісяця нам допомагає на закупівлю крупи.
Хотіли подякувати Василю Петріву, який так само щомісяця нам допомагає на медикаменти. Є люди, яких навіть не знаю по фамілії, які щомісяця так само долучаються до закупки медикаментів, ліків, крупи. Дуже, дуже, дуже їм вдячні. Також вдячні нашим закордонним партнерам, нашим друзям Менді, яка допомагає і відкликується завжди, нашим польським друзям, які також завжди до мене, ну, нас підтримують. Найперша допомога – це для нас і для нас усіх, і на притулку. Це якщо будуть стерилізовані собаки домашні. Також ви можете привезти чи любий корм, чи крупу, чи прийти фізично допомогти. У нас є четверо на притулку, які обслуговують притулок і Калуське О Т Г. Четверо людей.
Також закликаю так всіх мешканців дуже дбайливо ставити до своїх вихованців, собачок. Так, от зайшли на притулок, стоїть жінка, яка хоче забрати собаку, яка попередньо покусала дитину, жінку. Тобто вони їх підгодовують, так, і думають, що ці собаки нікого чіпати не будуть. Коли собака стає агресивною, сюди забирають, теж починаються конфліктні ситуації, хоче її забрати, ну, щоб і далі та собака кусала всіх інших людей. Тобто це якраз є спільна відповідальність всіх нас. Тобто це не є відповідальність лише міської ради, от навіть пані Лесі, яка отримує цей благодійний притулок, це спільна відповідальність, тому що не треба тоді грішити на владу, на когось іншого, треба дивитися за собою і за своїми вихованцями.